Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про драцену. У мене є така рослина, яка виглядає не так, як мені хочеться, але це дуже легко виправити.
У випадку, коли мені не подобається зовнішній вигляд моєї рослини, я застосовую пасинкування. Тобто можна любу частину стебла відрізати, порізати на пасиночки, поставити в воду, вони пускають корінчики і тоді вже можна садити в ґрунт.
Ось вашій увазі інша рослина, яку я пасинкувала і вже посадила у горщик. Для того, щоб драцена була гарною, їй потрібне розсіяне світло та полив не більше, ніж один раз на тиждень. Сама верхня частина пасинка почала підсихати та пропадати, але це не біда, оскільки драцена пустила бокові точки росту. А верхівку я сама обріжу невдовзі.